Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні ще хочу вам розповісти про хусточки, які є у продажі в нашому магазині. Ось такі шифонові хусточки, дуже легесенькі, з голови не злітають. Ось такі прозорі, бачите, ось ці ниточки, це люрексові ниточки біленького кольору, дуже ніжні і гарні. Коштують такі хусточки 350 гривень, їх розмір метр на метр. Дивіться, ось такий ніжно-ніжно-кавовий колір. Така хусточка є. Ось це колір пудра. Далі є колір молочний шоколад, червоний колір. Червоний, бачите, як от люрекс грає. І є ось два ось таких біленьких кольори. Один є білий і один є айворі. Цей айворі, він трошечки, ну, жовтіший ніби такий, але дуже гарний колір. І є ще ось така полосочка люрексова, колір пудра і біленький. Ось тут цих дві хустинки, вони трошечки не такі. Бачите, тут густіший цей люрекс. Ось. Ну, хусточки дуже гарні, святкові. Можна носити на шиї, можна носити на голові. І ще є один шарфик. Ось такий. Його розмір 1,80 м на 75 м. Він теж іде за такою люрексовою ниточкою, коштує 400 гривень. Доволі такий гарний величенький шарфик. Ось такі кольори, ще раз повторюю вам: білий, пудра, айворі, білий, червоний, молочний шоколад, пудра і ніжно-ніжно-кавовий. Ну, бачите, телефон не зовсім може передати кольори, але кольори дійсно дуже гарні і дуже гарна якість. Будь ласка, кому треба, замовляйте за номером телефону 0681736133. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх оновлень. Гарного вам дня, до побачення!